Вітаю вас! Ми з України, але живемо в Америці. І сьогодні я хочу показати вам цей 22-поверховий будинок, який виріс на моїх очах і на сусідній вулиці. І цим самим я хочу побажати і маю надію на те, що американці будуть так же швидко, якісно і красиво допомагати нам розбудовувати Україну, як і цей будинок. Його я знімала спочатку, коли тільки вирили котлован, і ось за півтора року він ось так виріс. І вже зелена трава, дерева, і вже заселяються люди. Це гуртожиток та житлові апартменти для американців. Тож ми маємо надію, що Україна теж швидко відбудується. Перемога за нами, і все буде Україна.